Цікаво, друзі, а як ви спасаєте свою черешню від отих ненажерливих шпаків наших? Я ось придбав такого птаха. Кажу, десь років 3 він у нас. Ну, як мінімум, зграї великої нема, вона одразу десь поділась. Бо черешенька є, шкода її втратити. Отака гарненька. Стара вже черешня, вже доживає свої роки останні. Також був у мене отакий дитячий змій. Теж пригодився. Ви знаєте, вони бояться. Ну нема. Щось сиділо один-два декілька днів тому. Зараз не бачу жодного. А раніше ну нічого не допомагало. Що я тільки не робив. І радіо зверху прив'язував, і які я тільки чучела не ставив. Ні, вони завжди вигравали цей бій. Ну а ось так. Вітерець як роздуває, вони бояться. От зараз дує вітерець, ця наша пташка, яка лякає шпаків, виробляє отакі викрутаси. Я вам скажу, самому злякатись можна. Казала сусідка, як я перший раз повісив, що це, каже, у вас за така пташка. Ну, це таке, знаєте, перше відчуття, в віконце дивишся і не розумієш. Ну, 3 роки назад ще шахедів не було, то боятися особливо нічого було. А ось ще один варіант, як заховати черешню. У нас їх дві. А ця ось не росте, маленька. І в мене є можливість просто взяти, сховати під агротканину. І оце, до речі, спрацьовувало. Це вже не перший рік. Так що так, ми боремось із шпаками.